Родік, ти! І вам дякую. Ти і у вас пусто.
Артем, не добегай!
Родік біжить, ви помаленьку.
Двоє!
Забігай, дай.
Ростик, не кидай.
Ліворуч.
Артем игрок! Артем игрок!
Назад.
Артем!
Розпочинаємо, друзі, наступну гру. У нас поєдинок між Шахтарем та Fireball.
Ліво. Назад тепер бігти, працювати. Ліворуч. Раз, два. Здорово.
І, друзі, є перший гол у матчі. Шахтар відкриває рахунок, забиває перший гол.
Артемчик, тебе читають уже, ти тільки під ліву робиш.
Даня, бачиш?
Гарно у правий кут воріт.
Не готувався, з носака просто стрикнув і все.
Даня, ліва рука. Давай!
Нижче, трошки нижче, Даня, Даня, Даня. Здорово, Ігорьок. Дань, а це твоє.
Дань, у тебе зона відпрацював.
Овсіюк, коси, коти. Все, проси п'ять. Ростик з ударом.
Удар, друзі, і Fireball забиває також швидко свій м'яч. Відіграється. Зрівнює рахунок один один.
Давай, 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 Овсіюк, лезь, браво.
Нижче, Даня, Даня, Даня. Оце твій гравець, він постійно за спиною. Він постійно за спиною у тебе, Даня.
П'ять, Овсіюк. Ви, ви!
Мы опять поднимаем, и опять все бегут туда. Я понимаю, если ставить
Право, право! Права ножка, Овсіюк! Право, ти що, не чуєш? Уважно, Овсіюк.
Дуже.
А вы играете в пас, вы выходите опять. У вас получается, как судя в Ангелине, и все стоит.
Наум, тебе вже закрили, Наум! Дай.
Друзі, що давайте познайомимося ще раз зі складами команд. Вірніше, нагадаємо вам склади команд, які зараз грають на футбольному полі. Ось небезпечний момент у нас був тим часом у Fireball, зараз біля воріт Шахтаря. І, друзі, Шахтар. Наступні гравці: Кирило Науменко, Єгор Пікош, Пікош, Михайло Коновчак, Данило Кмеч, Артем Колєсніков, Данило Горячий, Ігор Продан, Давлат Мусоєв, Тимофій Труба. І, друзі, продовжується атака зараз команди Fireball. І тим часом склад їхньої команди це Максим Овсіюк, Ростислав Цалцалко. І поки, поки вам читав склади, друзі, Fireball збільшує свою перевагу і забиває гол у ворота Шахтаря. Що ж, продовжимо
Рухай вперед. До м'яч.
а далі зі складами команд о, ще раз знайомитися. І о, наступні гравці: Ілля Котляр, Ельдар Таламан, Денис Герасимчук, Максим Огороднік, Гліб Федорець, Ілля Троценко та Денис Нечай.
Дань, дуже довго, дуже довго все. Обігруйте одних і самих гравців по десять разів. Набирай сам.
Ну що ж, друзі, о, цікавий і цей поєдинок, о, і цікавий суперник для Шахтаря. Насправді, о, як здавалося нам, безпосередньо лідера сьогоднішнього турніра. Але ось і Fireball нав'язує боротьбу, та й до цього Fireball себе, звісно, гарно показував в попередніх поєдинках. І з таким суперником, як Шахтар, також достойно і класно проводить зараз цей матч. Тож інтрига, друзі, інтрига насправді, хто ж сьогодні візьме кубок за перше місце.
Продан! Дай раніше!
Прокиньтеся, будь ласка, горобці. Ліва рука, Даня.
Макс, спокійно!
У тебе праворуч стоїть гравець, Наум! А ти його обігруєш по десять разів.
Проси п'ять!
Дань, закрий туди! Туди йди! Туди ще!
Друзі, шикарний гол зараз нам показує Fireball. Подивіться, який пас. Навіс класно віддає на дальню стійку і там головою замикає цю передачу.
Давайте ще є час!
Гравець Fireball, двадцять перший номер, забиває нас в цьому епізоді, якщо не помиляюся. І ще одна атака, друзі! Удар по воротах.
Максик, нижче сядь. Чуть-чуть нижче. З гравцями дивимося уважно.
І рухайся вперед.
Уважно, Макс, права ножка. Да, Макс?
Fireball в атаці, друзі. Лівим флангом пас в центр.
Кутовий, здорово!
Рухається далі кутовий удар для Fireball.
Ігор! Ігор! Давай! Як він б'є?
Право, Макс!
Перехоплення, друзі, подивіться, як аж не вдається зараз ударити по м'ячу. тридцять третьому номеру зрізається м'яч з ноги. Подивіться, як жорстко зараз грає невеличкий тридцять третій номер. Але отримує жовту картку у цьому епізоді. Жорстко плечем збиває він.
Вийди, хтось, вийди, йди.
суперника і отримує покарання.
Я, я, я не розумію цю одну ногу. Пікаш! Сядь нижче!
Гравець за спиною тебе.
Друзі, подивіться, який простріл здалеку. Штрафний удар і м'яч у воротах. Неймовірно, що зараз витворяє команда Fireball. Насправді шикарні, гарні м'ячі забиває зараз у ворота Шахтаря такої нелегкої, непростої команди.
Ви проходите чи ні?
Що ж, дуже круто. Насправді гарну а, гру у відборі зараз демонструє також нам команда Fireball, високо пресингуючи суперника. Подивіться, не дають буквально а, жодного простору.
Данло!
А, всі позиції перекривають і
Швидше все з м'ячем, Наум! Є!
результативно проводять кожну свою атаку. Удар здалеку зараз від Шахтаря. На місці голкіпер.
Ось гравці! Єгор!
Пікаш, ну де за спиною гравець? Ігор, тримай. Права ножка.
Спокійно, зустрінь, Тьома!
Ззаді, Пікаш. Ігор, ти не бачиш там. Ігор!
Та грайте, це не вам свисток!
Прикалуєшся, чи що? Це Ігор! Що ви стопки порозпускали, алло?
Непогано, друзі, подивіться ще раз, який класний навіс. Який крутезний навіс зараз робить двадцять перший номер на голову штрафну зону і розстрілює там ворота. Після цієї передачі він прямо, друзі, шедеври. Один за одним шедеври влітають зараз у ворота а, Шахтаря. І ще один м'яч! І ще один м'яч, друзі, не встигаємо змінювати рахунок. Подивіться, скільки поспіль зараз влітає у ворота Шахтаря.
Один шесть голов, видишь?
Продовжуємо, друзі, гру після тайм-ауту.
Та вперед рухайте м'яч, все! Даня, нижче, нижче, Даня, Даня, Дань! Ось твій гравець.
Ні.
А, группа?
Да.
Это кто выиграет?
Ось. Тепер біжи туди! Туди!
І прекрасна атака, майже м'яч доходить до а, партнера. Трішки завадив там а, голкіпер.
Колесо, бери м'яч швидше!
Граємо. Кирил! Кирил! Ну ти повинен цей м'яч тримати і починати атаку.
Небезпечно знову, друзі, біля воріт. Біля поперечної зараз прилітає м'яч. Трохи не торкнувся.
Давайте.
Ілля, ти, Ілля, що стоїш?
Нижче, Даня! Даня! Право закрий. Дуже все просто, Даня.
Ілля! Ілля! Ілюш! Сам, обіграй!
Що, дивіться, друзі, знову перехоплення. Обходить воротаря гравець і забиває у ворота. тридцятий номер зараз відзначився забитим м'ячем. Це сьомий м'яч у ворота Шахтаря. Неймовірно, друзі.
Ген, второй момент, едят. Пошли опять есть. Ну, типа, либо мы едим каждый раз, после каждой игры, то как раз в автобусе. Они опять в автобусе отъедят. Давай спросим, тот, кто ел меньше всех, будет играть. Все.
Друзі, а тут автогол уже. Тут намагався, намагався гравець відправити м'яч повз ворота, але автогол.
Гена, мы следующую игру играем. Ген, тут, тут. А не, подожди. Да, тут, что мы пятое, шестое, седьмое, восьмое там. Назар, ты куда дальше?
Егор! Егор!
Тобі зручно було?
Ще чотири хвилини і тридцять секунд, друзі, грати в поточному матчі. Неймовірно, величезний відрив зараз у рахунку між командами Шахтар та Fireball. І здалеку ще один простріл. Кутовий для Fireball.
Дрот, справа! Іди сюди! Іди сюди! Поміняйся! Овсію!
Друзі, удар, небезпечний удар. Зараз поперечна рятує ворота Шахтаря. І бачимо, друзі, а є коментарі у нас по трансляції. Дякуємо за вашу активність. Так, Fireball насправді а, дуже класно зараз проводять гру і прямо ось а, зірвалися, можна так сказати. І дуже багато крутезних моментів вони реалізували сьогодні, тож приємно дивитися а, на таку гру.
Максим! Максим! Богдан, вище, вище! Максим! Давай, давай, Макс, право!
Ну, ще й враховуючи, а, друзі, суперника, то насправді можна сказати, що дуже і дуже непогано проводить свою гру Fireball.
І, друзі, ще момент, подивіться, і ще момент, тридцять третій номер перехоплює знову м'яч, пробиває, влучно пробиває і нищівна зараз поразка для Шахтаря. Насправді перед цим пам'ятаємо той рахунок, з яким грав Шахтар декілька ігор назад. Ось зараз прямо зеркально відбувається гра.
Сам, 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 Лука! Уже!
Ще тридцять сім. Прикинь.
Друзі, тридцять секунд залишається дограти у цьому поєдинку.
Хлопці, ну невже не можеш досісти?
І а, переходимо до...
Уже на голову.
А, і ще один м'яч, ще один м'яч, друзі, у ворота. Неймовірно. Переходимо далі до а, ігор за призові місця. Груповий етап а, майже зіграно. А, тож, друзі, а, цікаво зараз заглянути в результати, як сьогодні відбувалося. Що ж, завершено матч, друзі, з результатом десять один на користь
У тебе лідер грає. Лідер Арсенал грає.
десять один на користь а, команди Fireball.
Дякую.
І а, швиденько можна пробігтися, друзі, по результатах перед тим, як перейдемо до а, наступного етапу поєдинку а, турніру сьогоднішнього. Тож, а, Юкса Юність два, три нуль рахунок. Лідер Зміна Біла Церква нуль два рахунок. Бульвар двадцять три Шахтар нуль три рахунок. Fireball Арсенал два один рахунок. Юність Лідер нуль три рахунок. Зміна Біла Церква Футбольна школа Тимофєєва два нуль рахунок. Арсенал Біла Церква Бульвар двадцять три а, чотири нуль рахунок. Шахтар Юність одинадцять нуль рахунок. Футбольна школа Тимофєєва Юність два три нуль рахунок. Лідер Юкса три один рахунок. Юність Арсенал нуль чотири рахунок. А Бульвар двадцять три Fireball нуль два. Юкса футбольна школа Тимофєєва нуль чотири, Юність два Зміна нуль три, Арсенал Шахтар один чотири, Fireball Юність чотирнадцять нуль, а школа Тимофєєва лідер один нуль, Зміна Біла Церква Юкса п'ять нуль. Що ж, ці всі результати ви можете побачити, друзі, у нас на сайті а д ф к крапка ком крапка ю а. Тож, ласкаво запрошуємо вас заходити і перевіряти всі результати ігор. Також, звісно, можете дивитися трансляцію у нас на YouTube-каналі кожного матчу. А що ж, а далі у нас поєдинки за призові місця. Переходимо до стадії плей-офф.
Василич.
І буквально, друзі, за декілька хвилин ми з'явимося з наступним матчем у трансляції. Тож чекаємо всіх вас, дорогі вболівальники.